Прильоти там, де я живу, часто, дуже часто, ну, часто. Як е, кажуть мої знайомі, ти живеш на полігоні.
Якийсь розпочався бандитизм якийсь по вечорам, то трішки страшно от йти з роботи.
Коли трошки спокійніше, так наче життя вертається.
Свій дом якось привично, своя хата. Ну, на пенсії зараз, ну, які, ходимо тут на ринок, магазин. Так. Підкармлювали котів, собачок тут у нас тут живуть. Так, ну, нічого, ну, так що, ну, іноді буває прильоти, так, ховаємося, якась гуманітарка є тут буває, раз на місяць привозять, так що якось живемо так, більш-менш. У нас шістдесят плюс всім достається, а може там хто менший, може <laughs> тим не достається. Першу зиму, як місто освободили, виїжджав на чотири місяці, на п'ять. Ну, а потім вернувся. Свій дом якось привично, своя хата. Думали, що ж тоді, що ось-ось тут війна закінчиться. Ну, дома завжди краще.
Коли питають, як справи, то я все кажу, кожен день як під копірку. Встаєш, завтракаєш, прибирати не хочеться, нічого не хочеться. Ну так вдома кое-що зробиш і ну куди? На алейку та назад, на базар, назад, магазин, назад. Я не збираюсь виїжджати, тому що ну, якось буває страшно, лячно, як то кажуть. Ну нічого. А виїжджати нема куди особливо. Я сама одна, чоловіка нема. Я навіть не знаю. Не знаю. Коли прильоти, то кажеться, що все кінець. І якось так і настрій поганий, і якось не можеш спати, і все таке. А коли трошки спокійніше, так наче життя вертається. Ну, подруги в мене є, <laughs> підтримують. Я проработала вчителем, а потім вихователем в дитячому садку. Пенсія в мене не дуже. Ну, якось виживаю. <laughs> Якось так.
Тяжке життя, <laughs> можна так сказати. Обстріли, дрони, комендантська година, мабуть, це теж. Працюємо з графіком, все добре. Тільки якщо обстріли не мішають, то Проходить на роботу. Сьогодні вранці, наприклад, <laughs> було достатньо гучно, то трішки страшно було. Якось розпочався бандитизм якийсь по вечорам, то трішки страшно от йти з роботи, коли йдеш додому, то по вечорам так страшнувато, щоб трішки розібралися з такими людьми. Бувають, да, чіпляються по вечорам, коли йдеш додому. Поки не собираюсь виїжджати, батьки знаходяться в Херсоні, всі рідні люди радують трішки, <laughs> які ще натхнені тим, що скоро може, прийде перемога і буде все спокійно. Чекаємо, коли вернеться наше море, тому що дуже хочеться вже в Железний порт, в Лазурку туди поїхати. <laughs>
Жахливе життя. Тим, хто тут не живе, не советую жити. Пока. Що буде далі, подивимось. Неналежним чином організована е, видача гуманітарної допомоги. Тобто не, не надається вона тим, кому це потрібно, а отримують гуманітарку ті, хто ще ходить своїми ногами. Вчора, позавчора почалась реєстрація на допомогу ен ер сі. Зможе проста людина, про- ну, проста якась бабуся зареєструватися тут? Мені шістдесят шість років, цілу годину я просиділа, поки я зареєструвалась. Це вже в котрий раз, і до-, получу я її чи не получу, я дуже глибоко сумніваюся. Прильоти там, де я живу, часто, дуже часто, ну, часто. Як, е, кажуть мої знайомі, ти живеш на полігоні. От вони утром мені телефонують, і я їм відповідаю, скільки я спала, скільки не спала. І, і прошу мені там днем не дзвонити, що хоч трошки поспати. Три з половиною місяці я, е, побула під захистом, в лапках, чи як сказати, да? Іспанії. Я приїхала звідтіля з кучею хвороб і морально пригнічена. Не потрібні ми ні Європі, ні нікому. Тут теж так, ну тут хоч є криша над головою, і ти в змозі купити щось собі, якийсь перець, якусь помідорину, хлібину. Ну, неможливо, щоб це було безкінечно. Колись цьому буде кінець, я так вважаю. А коли? Ще дуже, дуже, я так опять вважаю, ще дуже довго ждать.